Всім привіт!
Здрасте.
Ви на каналі Голодні та Веселі.
З вами Андрій та Михайло.
Сьогодні ми експериментуємо. Це перевірка рецепту, який ми знайшли в соцмережах. Ми перевіряємо, чи дійсно пельмені на грилі такі ж смачні, а може ще й смачніші, ніж варені чи смажені на пательні.
Угу.
Тому ми вже це спробували, а зараз ви побачите, як це готувати.
Поїхали.
Вперед! А поки розгорається наш костер, ми почнемо приготування.
Вогник.
Спочатку цибулю підготуємо невеликими кільцями, наріжемо. Це для шампурів, вже для шашлику. Це робимо заготовку таку.
Ви можете користуватися як цибульку взяти, а можете взяти помідорки, можете взяти цукіньки, щось маленьке таке, щоб воно заходило на шампурик і не було більше, ніж наші пельмені.
Беремо наші пельмені, вони заморожені, висипаємо їх до миски. Єсть таке. До миски додаємо майонез сто грам. Можна менше, бо тут чотириста грам пельменів. Це якщо ви берете кілограм, тоді сто грам майонезу. Ми трошки менше. Це все на око, але під відео ми завжди напишемо всі інгредієнти і їх кількість. Трошки кетчупу є. Трошечки гірчиці діжонської теж є. Додамо спеції. Нам потрібно, щоб було трошки з гірчинкою, тому це перець чилі,
Паприка.
паприка копчена та орегано.
Робимо смакоту.
Все це так ніжно, ніжно ручками перемішуємо.
Ретельно.
Так, і трошечки замість солі додамо соєвого соусу.
Залишимо їх на десять-п'ятнадцять хвилин, вони трошки підтають і замаринуються. А зараз приступаємо до,
Нанізування.
до самого головного. Пельмені трошки підтаяли, вони вже м'якенькі.
Буквально п'ятнадцять хвилин.
Поміж пельменями додаємо або цибульку, маленькі такі кільця, або можна, як казав вже Міша, томати чері маленькі. Але ми взяли ще шампіньйони.
Грибочки.
Це такий експеримент. Дивіться, який шашлик смачний. І зараз він відправляється на вогонь.
Перший в нас без начинок був, просто чисто пельмені. А тут вже з грибочками, з лучком.
А зараз, друзі, зробимо невеликий експеримент. Ми вже зробили маленький шампур з шашликами. І проекспериментуємо, зробимо це у фользі. Закриваємо цукерку, заворачуємо, не бійся. І так само відправляємо на вогонь.
М?
А поки готуються наші пельмешки на вогні, готуємо соус, дуже цікавий. Він буде в нас з майонезу. Трошки додамо
Кетчупу.
кетчуп. Собака не проти. Десь приблизно одну-дві столові ложки, це до п'ятдесяти грам. Трошечки додамо гірчиці. Можна звичайною, можна діжонською. З діжонською більш воно буде м'яко. От тако, теж одна столова ложка. І нарізаємо мариновані огірки. Дуже дрібно. Нарізаємо червону цибулю.
Ти, ти, ти.
Ось такий він трошки рожевий має вийти. Соус відставляємо в сторонку і повертаємось до наших пельменів. Друзі, наші пельмені готові. Подивіться, які вони засмажені, бо майонез трошки таки підгора.
Та.
Але сюрприз ми зараз разом з вами відкриємо і подивимось, як вийшли пельмені у фользі.
Цукерка. Боже, соковитість яка.
М-м. Слухайте, ну
Ще пар йде, ви бачите як? Димо.
вони підсмажились, вони готові, але це все одно треба спробувати.
Так.
Пробуємо.
Куштуй.
Уф.
Ай. Та що ти, ну, гаряче в руки.
Уф.
Виделка, о, то понятно.
Ну, трошки з соусом.
Угу. Ап. Ап.
М-м-м.
А соус люблю я.
М.
Я вам, як зазвичай, покажу. Дивіться, яка краса. Показав.
Друзі, готуйте, підписуйтесь, коментуйте.
Не лізь. Вподобаєчки. Сердечки. Угу.
До наступних рецептів.
Па-па.